Добрий день! Сьогодні ми заплітаємо обідок вази косою. На минулому майстер-класі я обіцяла показати, як сплести вазу. Так от вазу ми сплетемо наступного разу, а сьогодні розповім про те, як я цю вазу завершую, оскільки двічі я такий обідок виконую по ходу плетіння вази, тому почнемо саме з обідка, трошки навпаки, а потім уже без зупинки знімемо весь процес плетіння вази. Спочатку, як завжди, пару слів про варіанти такого обідочку. По-перше, на контрастних трубочках основи і робочих. Бачите, один вигляд має, тут так само. Це зовсім контрастні, можуть бути близькі відтінки. Да, тут трошечки світліші у мене трубочки основи, а основне плетіння йде трохи-трохи темнішим, тобто відтіночок маємо на білих, білим по білому. Так, тут іще про один варіант варто буде сказати. Завершуємо розмову про контрастність і один колір ми бачимо. І ще один варіант. Подивіться, отут я закладаю в основу цього обідка дві робочі трубочки. І тут скрізь по дві було. А потім мені схотілося спробувати на одинарній трубочці основи і трошечки інший, як на мене, от більш цікавий вигляд має ця оторочка. Майже те саме, але трошки-трошки варіант відрізняється. І тут також відтіночний у нас варіант. Світла основа і трошки-трошки відтінок інший самого обідочку. І ще щодо варіантів. Ось подивіться, сама тарілочка сплетена тоненькими трубочками і, відповідно, оторочка виконана також тоненькими. А ось тут мені схотілося, чомусь мені здавалось, ну, білим по білому це взагалі цікаво, буду ще пробувати, але взяла трубочки більш товсті, 10 сантиметрів.
Ширина полоси і 1,2 трубочка, 1,2 спиця. І ось подивіться, уже, ну, як на мене, трохи грубувато, як для такої моделі трошки товстуваті трубочки. А ось тут, як на мене, саме те, що треба. Тут у мене полоса 7. Спиця також 1,2. Полоса 7. Так. Отже, виконуємо оторочку косичкою. Ще пару слів про кількість трубочок. Майже під кожному майстер-класу в коментарях ви питаєте, скільки трубочок у мене пішло на той чи інший виріб. Так от я вам <laughs> скажу, що дуже важко в мене це все рахується. Тим більше тут трубочки основи одні. Тут я використовувала, якщо видно, тут різні відтінки трубочок. Тобто, ну, важко рахувати. От коли білу плела, то 200 мені не вистачило, довелося ще підфарбовувати. Тобто з цього я можу зробити висновок, що десь 250 до 300, десь так. Але от мені цікаво буде, скільки у вас піде, якщо хто любить рахувати. Я знаю, що є такі люди, які кожен свій крок прораховують, я їм заздрю, але <laughs> у мене так не виходить. Так от, дівчата, я вам буду дуже вдячна за коментарі під цим майстер-класом, скільки у вас пішло трубочок. Для того, щоб зразу показувати оторочку, я сплела ось цю таку основу нашої вазочки майбутньої. І зараз будемо плести саму оторочку. Значить, щодо трубочок, в даному випадку, саме в даному виробі я використовую для трубочок основи полоса 10,5 см шириною, спиця 1,2 мм. Для трубочок робочих я використовую полосу 7 см, яку накручую на спицю 1,2 мм. Так, щодо завершення, як завершити оцю основу, для того, щоб перехід був рівним, я прошу вас подивитися, не хочу повторюватися, подивитися наш попередній майстер-клас. Я там дуже докладно описую про те, як я останнім часом відокремлюю все полотно від останнього ряду. Тобто я спочатку завершую роботу, ось тут видно, спеціально не обрізала, щоб показати вам, завершила. І потім останній ряд з самою оторочкою будемо плести вже разом. Починаю я не в тому місці, де у мене завершився ряд. Тут я хочу виокремити косичку, щоб вона виділялася на Ось такому натуральному фоні хочу її зробити білою. Тому так, починаю. Я зразу заправлю, щоб тоді, коли засохне, вже буде важче. А поки що у нас трубочки такі підготовані і вони більш м'якенькі такі, то ось так заправляю. Починаємо. Заправляємо за другу петельку і виводимо за петлю і ось назад виводимо. Перше. Далі. Далі. Трубочку основи обмотуємо начебто, тобто за трубочку основи заводимо, виводимо в наступну петельку і сюди. Виводимо знову ось петелечка, така дірочка, наче проситься сюди. Так. І далі знову робочу, вірніше трубочку основи обвиваємо. Раз. І сюди. Ось у нас три фрагменти нашої косички готові. Обрізаю гостренько. Виконуємо нарощення. Так, трубочки у нас отут трошки притримуємо рукою, продовжуємо. Так, не видно стику. Продовжуємо знову за наступну петлю.
Заводимо. Отут у нас було нарощення, тому стараємося притримувати, щоб нічого не порушити. І продовжуємо працювати таким чином і далі. Так, ось сюди. Так. Отут можна виконувати нарощення, а можна тут, де і минулого разу. Найбільш зручно нарощувати ось в цьому місці. Подивіться, гостренько обрізаю. Чому зручно? Тому що тут немає такого різкого вигину. І з цього боку не видно, і з цього боку акуратно. Ось, до речі, так у нас виходить зі зворотнього боку. Досить акуратно. Обмоточка. Тут притримуємо пальцем. І навіть якщо б там десь щось і було видно, воно прикривається зверху. Ось, до речі, ми дійшли до того місця, де в нас було закінчення ряду. Так, дивимося. І пішли собі далі. Стику не видно. Цей перехід, він майже, майже непомітний. Так, виводимо і знову ось в цьому місці виконуємо нарощення. Так, нагадую момент стикування, тобто кусочок зубочисточки відрізала, на клей посадила і з'єднала. І завершуємо.
Доходимо до завершення. Ось у нас іще дві петелечки, в яких не заходять наші стібочки оці. І ми по малюночку. Так, не вистачило, тому ще останнє нарощування. Так, і по малюночку бачимо, що от сюди ще треба. Не вистачає. Сюди ще у нас стібочка. Раз. Заправляємо. Так, з цього боку все. Дивимося, малюнок завершено. Лишилося ось тут застикувати. Так. І оскільки тут у нас малюночок завершено, то нам треба завести якось так, щоб не виводити на цю сторону нашу робочу трубочку. Так, дивлюся по малюночку. Ну, давайте от сюди заведемо. Ось так. Прим'яла і акуратно обрізала. Все. Завершили нашу підставочку. І на ній далі будемо плести ось таку тарілочку-вазочку.